А я вітаю самих найкращих в магазині Єва і запрошую на перегляд акційних товарів на вихідні двадцять дев'ятого, тридцятого листопада та першого грудня. Акції діють три дні. Дякую вам за коментарі, за вподобайки. І давайте подивимось першу акцію. Це знижка сорок відсотків на засоби для миття посуду Сарма чотириста п'ятдесят грамів. Дивіться, яка хороша ціна, двадцять дев'ять гривень. Ой. Зверніть увагу, господинки, дуже хороша знижка. Тут є і лимон, і ефект соди. Да? Наступна акція на Тізорі. Парфумований кондиціонер для прання. Той, хто брав його, той, мабуть, знайомий з ним. Дуже хороший, надзвичайно концентрований і парфумований. Аромат на одязі зберігається набагато довше, ніж від звичайних ополаскувачів. Аромати є різні, вони зараз по сто дев'ятнадцять гривень. Об'єм, зараз вам скажу, об'єм сімсот шістдесят мілілітрів. Наступна акція на лактацид, всі засоби для догляду за інтимною гігієною зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Класичний, об'єм чотириста мілілітрів, двісті шістнадцять гривень. Точнісінько такий самий, тільки об'єм двісті мілілітрів, сто сорок шість гривень. І також ось такий свіжість сто сорок шість гривень двісті мілілітрів. І лактацид для дівчат двісті мілілітрів сто сорок шість гривень. Наступна цікава акція, знижки на всі масажні щітки, гребінці, браші для волосся, знижки до сімдесяти відсотків. Зверніть увагу, зараз ось такі щіточки можна придбати за сорок гривень. Теж хороша така ціна на оці щітки масажні. Зараз покажу вам ціну. сорок гривень. Щітки для маленьких принцесок. Ось так вони виглядають з зірочками. По сто гривень, заокруглюю ті копійки до більшого. Ось такі щітки можна придбати за сімдесят гривень. І ось такі тридцять гривень. Наступна акція, знижки до сімдесяти відсотків. Вся декоративна косметика для очей. Тобто і ел сі еф, і Glambi, Eveline, Patricia Ledo, Maybelline, усі-всі, а, уся косметика для очей зі знижкою сімдесят відсотків. Наступна акція, знижка до сімдесяти відсотків на всі засоби для фарбування волосся.
Фарба Фітолінія сорок сім вісімдесят. Авена по п'ятдесят вісім гривень. Зі знижкою фарба Колібрі по двадцять вісім вісімдесят. Фарба Капелі п'ятдесят три гривні. Зверніть увагу на ось цей портфоліо, також хороша знижка сорок вісім вісімдесят. Палет Color Intense вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. В акції також Garnier Color Naturals вісімдесят вісім гривень. Фарба Syoss сто п'ятдесят одна гривня. Фарба від Schwarzkopf Brilliance двісті п'ятнадцять. L'Oreal Excellence Crema двісті двадцять вісім. Фарба Syoss Oleo Intense сто вісімдесят одна. Фарба L'Oreal Casting Crema Gloss, знижка сімдесят відсотків, дев'яносто три дев'яносто. А, не уся лінійка Casting Crema Gloss, а тільки на деякі відтінки зверніть увагу. Наступна акція L'Oreal Paris, вся декоративна косметика, мінус тридцять від звичайної ціни. Наступна також дуже хороша акція, зверніть увагу вся, на всі креми та сироватки для догляду за обличчям зі знижкою до сімдесяти відсотків. Зверніть увагу, BioAqua, сироватка для шкіри обличчя тридцять мілілітрів, зараз дуже хорошою знижкою, лише тридцять сім гривень. Концентрований антибактеріальний крем для шкіри обличчя для проблемних зон сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. BioAqua маска для шкіри обличчя сто двадцять грамів, велика баночка, зверніть увагу, також з хорошою знижкою п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Алоє Вера – це піна для вмивання, об'єм сто грамів, сімдесят вісім гривень. Наступна акція L'Oreal Paris, Garnier, всі засоби для догляду за обличчям, мінус тридцять відсотків. Зверніть увагу на торгову марку May. Тут є крем денний, нічний, є крем для шкіри навколо очей, гель для вмивання, тоніки, пінки очищуючі. Вони зараз зі знижками, також до сімдесяти відсотків, і додаткова акція один плюс один дорівнює три. Тобто купуєте два засоби і а, третій найдешевший чек вам буде у подарунок. Креми для обличчя по п'ятдесят мілілітрів, денний або нічний, зараз по сто гривень. Також креми для шкіри навколо очей по сто гривень. Є позиції по вісімдесят п'ять гривень.
п'ятдесят гривень тоніки для вмивання Мей. п'ятдесят гривень гель для вмивання сто п'ятдесят мілілітрів Мальва. Також п'ятдесят гривень зелений чай алоє вера, гель для глибокого очищення Мей сто п'ятдесят грамів. шістдесят гривень пінка для вмивання для всіх типів шкіри сто п'ятдесят мілілітрів. шістдесят гривень. Наступна також цікава акція. Всі жіночі та чоловічі гелі для душу зі знижкою до сімдесяти відсотків. Кремові гелі для душу від торгової марки Greenway. Тут велике пакування сімсот п'ятдесят мілілітрів. Аромати в асортименті по шістдесят п'ять п'ятдесят. Також в акції гелі для душу Моксан, ось такі перламутрові. А що він впав? А не можна, не може стояти. Так. <clears throat> Перламутрові пляшка йде е, з дозатором чотириста мілілітрів по вісімдесят та по сімдесят п'ять гривень. Також гелі для душу Моксан, ой, Greenway, вибачаюсь. Кремові гелі для душу. Тут також фруктові аромати, об'єм чотириста мілілітрів по ціні тридцять дев'ять вісімдесят. Зверніть увагу. Зі знижкою гелі для душу Фа кремові двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят вісім гривень. Також зверніть увагу на чоловічі ось ці гелі для душу три в одному. Тут об'єм великий чотириста мілілітрів, зараз хороша на нього знижка. сімдесят гривень акційна ціна. Наступна акція – це на парфумерію, знижки до сімдесяти відсотків на всю парфумерію. Дуже багато акційних парфумів, зараз надзвичайно велика кількість. Усе вам показати не зможу. А ось ви завітайте в Єву і можете самі переглянути той чи інший аромат, який вам подобається. Навіть нема такого аромату, щоб був без акції. Обрати для себе, для своїх найдорожчих. Зараз є можливість придбати до свята такий от подарунок. А добре, ходіть далі роздивлятись акції в магазині Єва. І знову акція на усі прикраси для волосся два дорівнює чотири. Я бачу, оновили асортимент, тут багато привезли новинок, швидше всього до свята. Підвісок дуже багато гарних усіляких. два дорівнює чотири. Купуєте два, і а, ті, що в чеку найдешевші два, вам будуть у подарунок. Також хороша акція, зверніть увагу.
В акцію входять також резинки для волосся і дорослі, і для малечі. Для малечі зараз можна обрати дуже багато і покласти в подаруночок під подушку. Наступна акція мінус сімдесят від звичайної ціни на всі жіночі колготки, панчохи та шкарпетки Вів'єн та Аміго. Вів'єн Петі сто Ден три Д. Вів'єн Петі сорок Ден п'ятдесят п'ять шістдесят. Наступна акція. Ви купуєте один шарф або рукавиці і отримаєте другу одиницю у подарунок. Також зверніть увагу на цю акцію. Так, все вам показати не зможу, тут дуже-дуже великий вибір. Надаю вам інформацію, що купуєте одну пару рукавичок будь-яких і друга буде у подарунок. Можна скомбінувати, можна придбати шарф і рукавиці вам будуть у подарунок. Не обов'язково купувати два шарфи чи дві пари рукавиць. Наступна акція. Купуйте дві будь-яких одиниць чашок, склянок, бокалів або текстилю для кухні та отримайте третю одиницю у подарунок. Та, що дешевша, в чеку вам буде третя у подарунок. Зараз подивимось, які ціни. А знову в акції келихи для шампанського по сто дев'яносто дев'ять гривень, зараз зі знижкою. один плюс один дорівнює три. Можна придбати, і у вас буде якраз шість келихів, два з яких будуть у подарунок. І ось такі також по сто дев'яносто дев'ять. Чашки для кави з блюдечком зараз сто двадцять дев'ять гривень. Зверніть увагу, ось такі салатники лише сорок гривень. Ось такі склянки зараз можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тут є багато різних кольорів. По п'ятдесят гривень і акція один плюс один дорівнює три. Тобто за сто гривень три штуки. Трішки вище, зі знижкою тридцять відсотків. По сімдесят гривень, також один плюс один дорівнює три. І оцих не було, це новинка, вони по сімдесят гривень також, один плюс один дорівнює три. Хочу показати вам новинку, ось такий салатник, акційна ціна його зараз шістдесят гривень. Також акція на увесь текстиль, рушники для кухні, кухонні рушники по п'ятдесят гривень. І також один плюс один дорівнює три, кольорова гама в асортименті.
Ось такі можна придбати за двадцять гривень. І такі також по п'ятдесят. один плюс один дорівнює три. Хлопчик з мамою іде і говорить: мама, а чому один плюс один дорівнює три? У них помилка. <laughs> Дивіться, яку я знайшов цікаву косметичку. Надзвичайно цікава, яскрава. Travel. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Я вам хочу побажати економних покупок. Нехай у вас все буде добре. І зустрінемось з вами скоро у наступних відео. Усім пока.